Вітаю, друзі! Сьогодні 6 серпня 2025 року, і уряд нарешті призначив головою Бюро економічної безпеки Олександра Цивінського, який, нагадаю, переміг у конкурсі ще 24 червня 2025 року. Зараз у нас 6 серпня. Тобто впродовж більш ніж місяця, півтора місяці, фактично, уряд саботував призначення Цивінського. 30 червня до Кабміну вперше було подано подання про його призначення, і уряд впродовж 10 днів, згідно закону, мав погодити його кандидатуру. Альтернатив уряду не було. Але 7 липня уряд не призначив Цивінського директором Бюро економічної безпеки, бо висловив сумнів відповідності усім його критеріям, хоча не мав такого права. 8 липня Цивінський заявив, що хоче дізнатися про те, що стало причиною, чому його не призначили. 9 липня конкурсна комісія, тут їй слід віддати належне, вона чітко зайняла принципову позицію, оприлюднила рішення щодо відхилення кандидатури Цивінського, і комісія відмовилася подавати нову кандидатуру і подала 21 липня повторно ту ж кандидатуру Цивінського, тому що вона ж її вже ухвалила, все перевірила під час цього. І 5 серпня, вірніше, потім уряд знову відхилив. Це вже уряд Свириденко, тому що перший раз це був ще уряд Шмигаля. Тепер це новий уряд Свириденко, новий старий, тому що це ж просто була перестановка ліжок у борделі Зеленського. І я так розумію, що після того, коли уряд вже під головуванням Юлії Свириденко відхилив кандидатуру Цивінського, на уряд почали тиснути, на Зеленського почали тиснути, і вони почали шукати шляхи відступу. Було знайдено таку хитру схему, що типу Цивінський пройде поліграф. Він пройшов 5 серпня поліграф, і ось <clears throat> сьогодні його призначили головою Бюро економічної безпеки. Які висновки з цього можна зробити? З цього можна зробити висновки про те, що Зеленський і компанія, вони вважають, що правила поширюються на всіх, крім них самих. Тобто вони не бажають виконувати законодавство України і дотримуватися правил, встановлених законодавством України. Це перше. Друге, втрачено величезну кількість часу. Третє, демотивовано самого Цивінського. Ну, людина виграла прозорий відкритий конкурс, і його у такий спосіб.